Ці е, прямий ефір в Тіктоці, це можна зійти з ума. А от голосові ефекти. А ну-ка, цікаво. М, Наприклад, це. Змінилося щось? Як ви мене зараз чуєте? Зараз є якесь ехо, певно, правда? Une vie de mots que l'on s'était juré et que le temps a désarticulé jour après jour, baisse mes pensées. Tant de mots d'amour qui n'ont cœur étouffé dans un sanglot, l'espace d'un baiser sont restés sûrs. Закладений ніс, не можу нормально співати, мене це бісить. Ну, дуже шкода. Ладно, все. Я спробував, ну не можу, друзі. Сьогодні, бачите, отут все закладено, на жаль. Але тим не менш. А ну-ка, давайте бігом. А ну, давайте. Які тут у нас в Тіктокі зараз подарунки з'явились? Так, трояндочка, корона, дякую вам за корону. Сердечко я вже бачив, троянду бачив. Капелюха мені ще одного підігнали. Дякую вам дуже. Дякую. Ага, отаке сердечко. Мі-мі-мі. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. Пам'ятаєте цю дурнувату пісню? Хочете, я вам заспіваю пісеньку про собачку? Я вам її ще ніколи не показував. Ну, якщо, звісно, ви хочете, то можемо спробувати. Я зараз не дуже пам'ятаю її акорди, але можемо спробувати. Дивіться. Ти мені сказала, або він, або... А, ні. Ти мені сказала, або він, або я. Що мені робити, що мені робити? Зрозумів, що легше проковтнути слона, ніж оце купити, ніж його купити. Чого ти, падло, аж три штуки, чого кабель дороже, суки. І я купив тобі со... і я купив тобі собачку, і я потратив всю заначку. Оскільки коштує цей песик, як два жигуля, ла-ла-ла.